Так, ну з року в рік я починаю новорічне відео з відкриття пляшки, і цей рік не буде виключенням. Зараз теж ми з вами почнемо з відкриття пляшки. Дуже активно відкрилася пляшка, я вам скажу, дуже. Значить, рік буде слідуючий хороший, я аж заїкатися почав. Боже, яке хороше ігристе, ребят, це взагалі шок. Ну що, 100-те відео, останній скандал цього року, топ-10 скандалів 2024 року полетіли разом зі мною. Я назбирав ці скандали і, повірте, це було дуже непросто. Це було дуже непросто через те, що скандалів було багато. 100 випусків про скандали і обрати 10 найбільших було важко, а тим паче розподілити їх по місцям. Це виключно мій топ, виключно мої новорічні скандали. Я обрав їх для себе, я обрав ці скандали як топ. Тому пишіть в коментарях скандали, які ви вважаєте найгучнішими скандалами на свою думку, на вашу версію в коментарях. Обов'язково це робіть. А ми починаємо скандал, новорічний топ-10 скандалів. Полетіли. Починаємо з 10-го місця, йдемо по наростаючому. На 10-му місці у нас такі найменші скандали. Ну, тут декілька було фаворитів за найменші скандали, але мусимо відмітити цей, тому що це реально були провали навіть, а не скандали. Це скандальні мініатюри «Кварталу». «Квартал» почав свій рік, 24-й рік, з того, що була невдала у них мініатюра про переселенців, як ви пам'ятаєте, і був великий скандал, був великий галас про це, дуже не сподобалося аудиторії, аудиторія була проти цих жартів, і був великий скандал. Я це пам'ятаю. Потім на протязі року «Квартал» постійно пісочили за те, що вони випускали недоречні жарти. То про ТЦК, то про владу, то про політиків, то про ще когось. Коротше, постійно були якісь недоречні жарти, але, сподіваємось, в наступному році «Квартал» почне жартувати вже трішки про президента, почне трішечки жартувати на більш якісь соціальні теми, а не про теми, які болять. Тобто гумор сьогодні у воєнний час має теж мати якусь свою дисципліну, свої якісь обмеження. Особливо телевізійний гумор, який розповсюджується, да, так масово. Тому я вважаю, що потрібно «Кварталу» трошки попрацювати в наступному році і звернути на це увагу. Дев'яте місце, скандал, який був теж такий, це був, напевно, лютий місяць, це був такий гучний скандал, це нацвідбір Євробачення. Наш улюблений нацвідбір Євробачення – це завжди величезні скандали, і я не міг не вкласти в цей топ голосування нацвідбору. Пам'ятаєте, як це було скандально? Значить, 2 дні ми чекали результати голосування, Дія впала, Дія лягла, Дія не переживала таку атаку, напевно, за все своє життя. Росіяни так не бомбили Дію, як українці під час нацвідбору Євробачення. Тому піднімаємо келих за Дію, щоб в наступному році було їй набагато легше і краще. Зовсім скоро, через 2 місяці, у нас вже знову нацвідбір. Тому Дія, підготуйся і будь трішки кращою. Ну і скандали, які були на Євробаченні, це, значить, Альона Альона і Джері Хейл, їх перемога. Багато хто хейтив їх, хто казав, що вони недостойно представлять Україну. Тим не менш, маємо третє місце на Євробаченні, шикарний номер, постановка від Таню Муїньо.
Дівчата просто легендарно представили Україну, класний номер, виступили супер, все пройшло ідеально. На восьмому місці у мене стоїть побиття Камалії. Камалія, пам'ятаєте, опублікували дуже її такі різні фотографії, хтось злив її фотографії, де в неї синці, побої. Потім була історія, що вона розлучається із своїм Захуром, що в неї новий коханець, що в неї там ще хтось. І говорили дуже довго про особисте життя Камалії. Це єдине, про що про Камалію говорять завжди, це про її чоловіків, тому що у неї чоловік-олігарх, і вони, значить, багато що роблять для України зараз. Така от історія на восьмому місці у нас, побиття Камалії. До сих пір не розкрито, хто це її побив, вона не прокоментувала до кінця цю ситуацію. Невідомо, чи це побив її новий коханий, чи це побої від Захура, чи від когось, чи може в неї просто якась, не знаю, хвороба, що вона покриває за синяками. Ми не знаємо до кінця цієї історії, але була гучна подія, про яку говорила вся Україна, що Камалію побили, хто побив Камалію, і так питалися трішки це зам'яти навіть. Я пам'ятаю, що потім видалялись ці публікації, сподіваюся, для цього відео я їх знайшов на монтажі, але хотіли ці публікації, щоб їх не існувало, щоб їх видалили для того, щоб Камалі репутація була чистого такого ангела. Да? Тому Камалі бажаємо в наступному році знайти достойного мужчину і щоб вона поважала себе як жінка і більше не терпіла побої і домашнє насилля. Це стосується всіх дівчат, ніякого домашнього насилля. Якщо ви бачите хоча б якісь натяки, втікайте, кидайте цих придурків і йдіть далі. За вас. На сьомій сходинці знову тема кохання. Тема кохання в 24-му році була дуже актуальна. Це коханці Олі Полякової. Пам'ятаєте, як виліз цей лисий коханець Олі Полякової і розказав все, що вона, значить, була його коханкою, що вони там зустрічалися, що вони там знімали квартиру і так далі і тому подібне. І вилізли всі подробиці. Значить, якийсь no-name чувак, не пам'ятаю взагалі, як його звати. Він з Мастер-шефа, здається, чи ще звідкись. Коротше, Оля Полякова дуже, дуже довго з ним товаришувала, як ми думали, але виявилося, що вони були разом, вони зустрічалися, в них були відносини. В якийсь період Оля вирішила його кинути, а він вирішив на цьому похайпити і зробив, значить, з цього цілий інфопривід, який гудів місяця два на всю індустрію. Всі обговорювали особисте життя Олі Полякової, як ви пам'ятаєте. І навіть зараз я зустрічаю іноді його в Тіктоці в прямих ефірах, і він до сих пір говорить про цю тему. Тому Оля Полякова завойовує титул найкращої коханки за 2024 рік. Молодець, Олечка, скружила голову так, чуваку, що у нього другої теми, крім тебе, немає. Браво! Шосте місце. На шостому місці гучний випадок, який відбувався в нашому шоу-бізнесі, це напад на Ніколаса Карму. Пам'ятаєте, на Ніколаса Карму декілька разів нападали за Цей рік. Чому я взяв цей привід? Тому що цих тіктокерів, людей, які знімають на вулиці контент, дуже побільшало за 2024 рік. В що ти одягнутий, скільки заробляєш, там, поцілуй і отримай, ще щось, якісь постійні, знаєте, інтерактиви з людьми тіктокери вигадують, і так тепер по центру міста ти йдеш, раніше ходили міньйони, а зараз ходять тіктокери і постійно щось пропонують тобі. Дуже весела, класна історія. Це прикольно, класно, що розвивається цей сегмент TikTok у нас в країні, такий entertainment. Люди деякі там виграють призи, деякі просто піднімають собі настрій, а є і придурки, і уйобки, які просто не можуть сидіти і жити спокійно, які наскакують, напригують на цих людей. І от на Ніколаса Карму декілька разів було таких нападів, які хотіли, значить, йому спричинити якусь шкоду. От, і машину царапали, і нападали, і запшикували балончиком, але потім хлопці Ніколаса Карми, які там з ним знімали, дали відсіч цим хлопцям, теж дали, втисали їх нормально так, цих чуваків, і вони отримали своє. Тому цей келих за те, щоб на Ніколаса Карму ніхто не нападав, а він продовжував знімати свою рубрику, тому що завдяки Ніколасу Кармі Львів став просто столицею моди. Там в центрі ходять такі люди, такі дівулі, такі хлопчики просто ходять, всі нарядні, всі просто в кращих брендах, всі як на подіум виходять, тому що а вдруг вийде Ніколас Карма. І це явище заслуговує окремої оцінки в цьому 24-му році. П'ятірку скандалів відкриває розкриття Клавдії Петрівни. Клавдія Петрівна в цьому році була і феноменом, і провалом року водночас. Клавдія Петрівна звучала всюди. Клавдія Петрівна зібрала аж два палаца спорта. Людина, артистка, яка була ще вчора нікому не відома, сьогодні вже збирає такі великі майданчики. В топ-чартах, значить, вона на перших місцях, її пісні всюди на перших місцях. І це дуже класно і дуже круто. Але те, як вони зняли маску і показали Клавдію Петрівну, Соломію Опришко людям, ну це було трошечки провально, така факапна історія, тому що, як ми бачите, як після цих концертів про Клавдію Петрівну нічого абсолютно не чутно, нікуди вона абсолютно не ходить, нового матеріалу ми не маємо, хітів нових ми не маємо, і, на жаль, я вважаю, що цей проект треба і закривати, поки він на такому успіху, або придумувати якесь нове альтер-его і заходити Соломія Опришко через нового якогось персонажа, тому що те, що вони роблять зараз, не цікаво, не актуально, не модно, ну, не знаю, не подобається мені. Як вам, Клавдія Петрівна, як вам цей феномен, пишіть в коментарях, а ми їй зичимо класного матеріалу, класних образів, нехай спробує ще, може нас вразить у 25-му році. Четверте місце відкриває Олег Винник і його провальне повернення Олега Винника. Ці відео на балконі, ці інтерв'ю, ці постійні якісь вигадування своєї невідомої хвороби, якісь виправдовування за свою втечу. Таке повернення у Варшаві перед день Різдва, яке не відбулося, тому що не купляли квитки люди. 100 квитків всього-навсього, менше 100 квитків купили на його концерт. Да? Ну дуже-дуже-дуже провалився Олег Винник. Здавалося б, ти вже і так з 22-го року по уші в дерьмі, да? То вже перечекай, посиди, успокойся, подумай, продумай своє повернення. Але, як бачите, нічого не придумали кращого, ніж просто ще раз обісратися. Цікава ця історія, цікаво, як Олег Винник, чи повернеться він на сцену, чи буде ще він на сцені, чи прийде він як така велика зірка на українську естраду. Я думаю, що ні, але все можливо в нашому світі, тому не зарікаємося. Але його повернення, його провал ми мусимо оцінити і прям даємо йому четверте місце. Трійку скандальних лідерів відкриває Христина Соловій. Христина Соловій скандальна персона. Весь рік вона скандалила, шуміла, то з тим посварилася, то туди посварилася, то туди ще щось сказала. А під кінець ще й дитину поцілувала, понімаєте? І саме її палкий поцілунок з дитиною ми кладемо на третє місце. Відкриваємо трійку фаворитів, тому що це крінж, це хірово. Так робити не можна, так робити не треба, і це дуже дивна історія. Зрозуміло, що це було, напевно, там не заплановано і навряд чи вона якась, знаєте, з педофілічними наклонностями у нас Христина Соловій, але все ж таки таку штуку відмітити ми мусимо. На другому місці у нас блогери, які поїхали у відпустку і так не змогли з неї і повернутися. Таня Пренткович зі своїм чоловіком, яка поїхала на Мальдіви, яка всім набрехала, магія ранку, ми пам'ятаємо, чоловік поїхав на магію ранку, потім внезапно він якось приїхав на Мальдіви, і потім раз вони переїхали вже в Польщу, тепер вони живуть в Португалії, і, коротше, отака от історія відбулася, якщо ви пам'ятаєте, да? Довго скандалили, довго шуміли, і про погрози говорили, і про це говорили, і про то говорили, коротше, було різне, були різні розмови навколо них, але це такий прям фейл, скандал року, тому що вони от прям рік почався, вони поїхали у відпустку і зіпсували собі весь рік. Да? Тому треба блогерам бути обережними, не порушувати закон, розуміти, що зараз є певні обмеження, що зараз йде війна, і треба трішечки не забувати про це. Тому Таня Пренткович зі своїм чоловіком на другому місці у мене в цьому топі скандалів, тому що скандал дійсно був голосний, через що блогери навіть були вимушені переїхати жити в іншу країну. І перше почесне місце займають одразу дві людини. Я не зміг обрати, кого покласти на цей п'єдестал, кого поставити на цей п'єдестал. Або Сашу Волошина з його грошима за Охматдит і втечею за кордон, або Соню Морозюк, яка, до речі, була в цьому році. Ми вже про неї взагалі забули, а вона реально була в цьому році. Я відмотав стрічку своїх цих згадок, да, і вона була реально в цьому році. Я навіть хотів прогуглити, коли це був скандал з Сонією Морозюк. Я перевірив, це було цього року. Соня Морозюк, її кохана людина, її наречений, який відмивав гроші через гуманітарку ЗСУ, який втрапив, да, Гринкевич у велику справу, про яку говорила вся країна, і Соня Морозюк, яка спонсорувалася І просувалася за ці криваві гроші, стоїть у нас на першому місці. Це було прям дуже голосно, дуже багато шуму, всі про це говорили. Соня Морозюк стала мемом, да, в Україні, прям така мемна дівчинка, тому що всі жартували про її картини, люди викидали її картини. І це дійсно було прям боляче дивитися, як руйнується цей от образ цього янголятка, да, який такий от був такий весь довольний, весь такий розкішний, а тут раз і все обламалось. Ну і звісно ж, перше місце з нею поділяє Олександр Волошин, персона найскандальніша в Україні за моєю версією в 24-му році. Саша просто скандал на скандалі, вляпувався і вляпувався, вляпувався і вляпувався. Всю дорогу отак от в цьому році він вляпувався в ці скандали, поки не наступив вже в цей скандал з Охматдитом, поки не наступив цей скандал з перемир'ям, да, і оця вся історія, скандал з Раміною. Було багато обговорень вже на моєму каналі цих скандалів. Сьогодні ми не даємо оцінку ніяким діям, а просто кажемо, що герой 2024 року в плані скандалів Олександр Волошин і Соня Морозюк. Непогана пара, отака от пара у нас образувалася на першому місці. Вітаємо ребят, вітаємо їх з першим місцем. І от такі от були скандали. Ось такі були скандали 24-го року. Сподіваємось, новини 25-го року будуть ще яскравіші, ще кращі, не такі криваві, не треба нам великих скандалів. Нам треба, щоб просто все було класно і добре, і весело. І весело нехай буде, да? Ну і щоб була одна головна новина, яку ми з вами всі чекаємо, це перемога України, це кінець війни. Мріємо про це, тому всі знають, яке бажання треба загадувати під час бою курантів. Чи в нас нема курантів, чи куранти, чи це совєтська якась така історія. Ну, коротше, в новорічну ніч знаєте, яке бажання загадати, да? Знаєте, я теж буду його загадувати, загадую вже третій рік, чомусь ще не збувається, може все і збудеться. Ну а я закінчую цей рік, закінчую цей новорічний випуск. Дякую вам величезно, що були зі мною. Дякую, що дивилися «Скандал». Це 100-й випуск «Скандалу» в цьому році. Я вас обожнюю, я вас люблю. Дякую вам за те, що були весь рік зі мною. Наступний рік буде ще цікавіший, я вам обіцяю, побачимось зовсім скоро. Я виходжу тільки на тиждень. Тиждень в мене буде на каналі, я беру тиждень канікул і повертаюсь до вас з найкращими, найцікавішими, найактуальнішими новинами. Побачимось в наступному році. З Новим роком! Обіймаю вас. Бувайте! Що у вас на носу? Сопля? Нет, Новый год. Все, ура, ми зняли це. Боже, слава Богу. Я не вірю, що я це зробив. 100 випусків, 100 випусків. Раніше мені таке сказати б, я взагалі не повірив би, що я зможу 100 випусків зробити. А зараз взяв, зробив. Молодець, крутой.